Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в хорор в Роблоксі в гру під назвою The RakOOF Super Ultra Remake Remastered Deluxe. Е, ну що ж, давайте почнемо. Ого. Так. Не знаю, від першого лиця тут грати чи... Так. Є ліхтарик, який ще не прогрузився, чи що з ним, я не знаю. Так, ладно. Побіжали дивитися, що тут робиться. Прогрес якийсь йде. О, дали ачівку. Знайти лагерь. Опа, мемчики, мемчики які на англійському. Щось люди помирають дуже швидко. А, стріляються, по мені стріляють. Що, що робиться тут? Е. А, треба. Ага, я вже впав, я вже по... Я вже здох.
お前はもう死んでいる。何？
Що за гімно? Що за гімно? Що це таке? О. Поки що нічого не зрозуміло. Тільки зайшов, здох і... Якесь чучело напало. Так, що... Ага. Якийсь дурень в в'язниці. Закрили його. Ну, я думаю, так йому і треба. Так. Що у нас тут? Опа. Спеціальний раунд. Що таке? Де я? А, треба на правильні кольора ставати. Я тільки зараз зрозумів, я мог би вже вмерти. Опля. Так. Тепер на чорний. Чи на який? На сірий. На сірий. Я думаю, я не винен. <laughs> Там же був сірий. Що за фігня? <clears throat> Так. Нам треба зачекати трошки часу до наступного раунду. Поки що можна подивитися локацію в цій навіженій грі.
Це магазинчик. Що у нас в ларьки? Пережити ноч. Тільки на С Ц П стоїть. El Tiempo шістдесят один А М. Ладно, я буду сидіти тут з якимось челом. Чи сам? Ні, я тут не буду сидіти, це сильно скучно. Так. Треба побігати трішки. Біля цієї танцюючої статуї. До речі, підписуйтеся і ставте лайки, бо... І пишіть коментарі, бо одному з коментарів я буду давати сто робуксів. Коли на відео набереться хоча б сто лайків. Тому лайкайте і пишіть коментарі. Дуже моторошно. Щось нікого не видно. О. Я пережив. О, пішли в піцерію. Що тут може бути? Ага, це піцерія з ФНАФу. Так. А, ладно, піду в магазинчик. Може, він відкрився, він ночі закривається. На день відкриває. О, лава! Це треба туди біжати. А. Побіжали, побіжали, побіжали. Ого, тут натовпу. Так. Фух. Треба трішки передихнути. Ага, нас проклянули на якійсь мові, і ми померли. Зрозуміло все. Капець, що? Що творцям цієї гри прийшло в голову, <laughs> щоб створити таке? Ось тут всі люди в магазинчику, напевно, він зараз відкритий, зараз подивимося. Ага, перше яйце, яке дає стаміну, бомба. Просто взривається. Трекер, який показує, де вбивця. Сир. О, знову ця міні-гра. За що чувака застрелили?
Так, який там колір? Сірий! Сірий! Куди у них? Вогнестрільна зброя. Що вони розстрілюють друг друга? Який це, який це колір? Фух. Майже не встиг. Який це? Це цей? Цей. Фух. Що нам дадуть, якщо ми виграємо? Так, ну це цей колір. Тепер, мабуть, чорний буде. Ні, знову сірий. Oh no! Gringe! Там же ж такий же самий був колір. Що це за ляпалка у нього? Якась дерев'яна. Що за... А, це Фредді! Дуже сплюснутий Фредді. Що це було? Так. Патрік Узбекман поцвітів. Понятно, понятно. Перевернутий Макдональдс. Трон. Трон не будем пушить. Так. Тут, в принципі, нічого і нема. Суперкарт. Йоханий бабай. Йоханий бабай. А, я встав! Зачем я встав? Сідай! О, чиясь тачка. Куда їхати?
Опля! Треба віджати повороти. Капець, від такого епіку. Можна вмерти. Нет, нет, нет. А. Я сразу вмираю, якщо задіваю її. Щось мені сьогодні не везе в міні-іграх цих навіжених, скажених. О! Так зараз ніч? Мені срака, все. Воно біжить за мною. Який в мене спосіб є відірватися? Що це за глист? А, я вже відірвався. Цей раз мені повезло. Що за таке? А, це черв'як. На що він тут? Так, весь люд тут стоїть. Знову до магазину. А що в мене? сто кешу? Що ми можемо купити? Давайте я куплю. М-м. Я хочу бомбу купити. Зараз будемо підривати всіх. Так, зараз ніч. Давайте я зараз сюди бомбу кину. Що? А, це я так швидко помер від бомби. Ого. Фредіками зажимають цього бідолагу. Зажимають бідолагу. Навіть нічого не може зробити. Встигнути. Все, його вбили просто. Гра зломана, він повинен бути сильніше. <laughs> То його зажимають і все. Не дуже цікаво. Так, тут я був. Давайте підемо сюди. Що це за будівля? Опа. По... Навіть драбина не робить. О, я вбився! Щас будемо різати. А кого, кого різати? Тут всі вбивці. Та що ж таке? Мене завжди вбивають першим. В всіх міні-іграх.
Чому цього чувака не вбиває з одного удару, мене вбило? Що за фігня? Дисбаланс. А, тому що це справжній вбивця? А ми були... А, нам треба тікати. Аби щось зрозуміти в цій грі. Чому тут стільки всякого незрозумілого? Мільярд міні-ігор. Та білий чолов'яга. Опять в нього щось треба купити. Пістолет. Я бомбу. На бомбу скільки всрав? Бабка. Бабок. двадцять. п'ятнадцять. Тепер нема грошей. Battle Royale. Ага, мені от треба вижити просто. Давайте знайдемо схованку, де можемо засидіти. А. Кидав. Куди в нього автомат? Чого він за мною прийшов? Я не можу вже. Чому мене вбивають? Все завжди. Що це за куб? О! Тепер я можу когось вбити. Я його вб'ю, я його вб'ю, я його вбив. Що тут робиться? Господи, чого він тут? <laughs> Капець який. Ладно, друзі. Напевно, цього хватить на сьогодні. Дякую вам за перегляд мого навіженого відео, як і ця гра. Підписуйтесь, ставте лайки. Будуть, будуть безкоштовні робукси найкращому коментатору, якщо відео набере сто лайків. сто робуксів. Все, до нових зустрічей.